Всім вітання, дорогі глядачі. Що ми зараз їдемо в місті Рівному по вулиці Гашека. Це об'їзна. Будемо знімати для вас майданчик. Давно я не був на даному майданчику. Десь того року я в ньому, на ньому був і вирішив для вас показати, які там ціни, що цікавого там появилося. Ви відразу підпишіться на канал, прокоментуйте відео. Обов'язково коментуйте, якщо вам потрібен якийсь огляд по даному майданчику, також можете телефонувати за нашими номерами телефона. Зможемо для вас надати всю інформацію по автомобілях. Також не забувайте, що ті автомобілі, які ви бачите по відео, все воно називається відносно, тому що вживу дивишся, воно одна історія, починаєш знімати відео, там фотографії, дивишся, воно на відео все красиво, все гарно. Більш детальніше починаєш дивитися автомобіль, там і корозія, і шпаклівка і так далі. Тому ті автівки, які я вам показую, я вам просто показую інформацію, за них відповідальності не несу. От ми їдемо далі на, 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 по даній дорозі. І зараз от з правої сторони перед пластмасовим кільцем буде майданчик. Тому прохання, підпишіться на канал, <clears throat> не лінуйтесь, прокоментуйте відео. Вам бажаю приємного перегляду. Ось даний майданчик, номера телефонів, Рів Авто. Ось дублюйте номера телефонів, якщо вам потрібна якась тут автівка, телефонуйте за номерами телефона. І ось починаємо з, з такого старого раритета Volkswagen S шістдесят. Автівка дві тисячі сьомий рік. Легенда автопрому на, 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 свій, на свій час. Чи це другий рік, чи що? два і чотири бензин, дві тисячі другий рік, три тисячі чотириста п'ятдесят доларів. Що вона по салону? Механічна коробка передач. Кондиціонер присутній. Так, чекайте, хай сфокусується. Ось. Кондиціонер присутній в автомобілі. Хороша ціна. Kia Sportage у нас. Популярні автомобілі, да, є свої нюанси. Дуже потрібно дивитися ці автомобілі. Ви купляєте, так само проблеми є з повними приводи, приводами, є, є ситуація на, я, по їхніми двигунами, ці два літра дизель. Також було таке і, і, по, і, і з поршнями проблеми були, тому от, е, потрібно перевіряти. Ну, також є свої, в кож-, в кожному автомобілі, щоб ви собі розуміли, є свої проблеми. І це не виключення. Гольф у нас в універсалі.
Матч комплектація чи меч. Бачите, автівка на реєстрації, вже табличка випала. Е, так, ем, один і шість дизельок, заявлений пробіг двісті п'ятдесят тисяч кілометрів, вісім п'ятсот п'ятдесят доларів. Прохання підпишіться ще раз на канал, прокоментуйте відео, напишіть, як вам даний майданчик. Е, доволі, м, е, перший раз я тут був того року, то не було таких цікавих варіантів, а тут, тут бачу і дешевого сегменту. Я, дивіться, Гольф три чотириста п'ятдесят доларів, один і чотири бензин з газом, д-, автівка четвертого покоління, хетчбек. Так що, можливо, зацікавить. Салон, в принципі, в збереженому стані, механічна коробка передач. Кондиціонер присутній в автомобілі. Ось такий хетч на легкосплавних дисках. Телефонуйте. Легенда автопрома, бі ем ве е тридцять дев'ять. Даний апарат у нас дев'яносто сьомого року, два літра газ бензин, три чотириста п'ятдесят доларів. Все в людей по три чотириста п'ятдесят доларів. М-, машинка в седані, кузов седан має, не в універсалі. Так, Opel Astra у нас J. Даний варіант у нас одинадцятого року, два літра дизель, сім шістсот п'ятдесят доларів. Це двигуни так само, ці самі двигуни, що на Інсігніях стоять, є в них конструктивні проблеми в даних двигунах, треба за ними сильно дивитися. Резинка під масло насосу. Бажано міняти, взагалі я порекомендував би на районі двохсот тисячах міняти так само масляний насос в даних автомобілях, дивитися стан вкладишів. Так що майте на увазі. А так машинки хороші, економні, непоганий варіант. Тут, е, Passat бі шість покоління в універсалі. М, Даний автомобіль у нас один і дев'ять дизель, три дев'ятсот п'ятдесят доларів. дві тисячі сьомого року, кузов універсал. Так, Nissan у нас Qashqai червоного такого кольору, сам паркується, камери триста шістдесят, один і шість дизель автомат, рідна фарба, сто двадцять сім тисяч пробіга в автомобілі, чотирнадцять п'ятсот п'ятдесят доларів. Бачите, тут трошки над дорогою пилюка, машинки припали пилюки, безключовий доступ присутній. Тут стоїть коробка, хто не в курсі, варіатор. Так, давайте хай сфокусується. Щось не хочу воно... Так, вибачайте зараз. Не хочу воно сфокусуватися, тому що в пилюці автомобіль. Ще один білий Кашкай. Також безключовий доступ, камери триста шістдесят, але даний автомобіль у нас вже на механічній коробці передач. Ось такий салон в ньому прикольний. Навігація, клімати присутні. Гарний білий перламутровий колір. От такі популярні автомобілі, рідкість їх на ринку. Мене питають часто, Roman, є рав чотири. Ось дивіться, на даному майданчику присутній рав чотири, дванадцять п'ятсот п'ятдесят доларів автівка.
одинадцятого року, двісті шістнадцять тисяч заявлено пробігу, механічна коробка передач. Так, Renault Grand Scenic, бачу, цінника немає, але я думаю, але якщо машинка тут стоїть, значить вона продається. Тут цінника немає. SsangYong, Kyron, такий кросовер, мерседесовський двигун там. Теж вони ставили дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Вони, вони, я вам скажу, що так трошки збрили з, трошки з, з Мерседеса, будемо так говорити. От іменно цей Rexton, от іменно їхній от і мерседесовський двигун, там, ну, є ось такі історії, дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят доларів, автоматична коробка передач, повний привід. Колись машинки ці доволі користувалися популярністю. Ну, а зараз таке на, на любителя, хто має такі машинки, пишіть коментарі, як вам такий варіант, що ви скажете за даний SsangYong. Пижик у нас триста сім ес ве дві тисячі третього року, два літра дизель, дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів. дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів машинка. Так, Nissan у нас. Kicks, один і шість бензин, автомат. По ціні ви бачите, в принципі. Автоматична коробка передач, кондиціонер присутній, мультикермо, навігація. І такі раритети є, але цінників немає. Немає цінників. От є ікс сімдесят. Ой, пробачаюсь, п'ятдесят третій, вже щось на автоматі собі. ікс п'ять, шостий рік, автомат, номер телефона присутній, три літра дизель. Даний варіант. Так, ідемо далі, там бачу, цінників немає. Я, я, ці автівки в будь-якому випадку продаються, просто телефонуєте на даний майданчик. Телефони, в принципі, є. І запитуєте, що і як. Suzuki Grand Vitara. Даний варіант у нас шість тисяч сімсот п'ятдесят доларів, газ, бензин, автомат. Користувалися ці автомобілі свої, в свій час популярністю. Да, вже машини роки, як не крути. Часто в них проблеми по кузову є, корозія. А так машинки самі технічно, машина хороша і повний привід хороший, і автоматичні коробки передач хороші. І так само, в принципі, двигуни непогані. Можете сміло брати, але важко знайти на сьогоднішній день даний варіант по кузову. От Toyota вам Camry чотирнадцятого року, два і п'ять бензин, десять сто п'ятдесят доларів. двісті вісімдесят тисяч пробіга в автомобілі. Ось такий салон не шкіряний.
Кого цікавить такий варіант, телефонуйте. Кондиціонер присутній, магнітола заводська їхня. Так, Citroen D S чотири у нас. один і шість бензин, дванадцятого року, сім тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Також, друзі, не забувайте, що авторинок у нас в Луцьку четверта неділя. Якщо вам потрібна якась допомога, супровід на ринку, підбір під ключ, разовий огляд, телефонуйте, зможемо вам допомогти, надати всю повністю інформацію. Ось такий Jaguar X-Type, так, тринадцятий рік, два і нуль бензин тринадцятого року. Машинка вся затонована. Затонована вся, вся машинка, тому не підскажу вам, що по ціні. Так, даний варіант у нас один і шість F S I, Volkswagen Touran, чотири тисячі двісті п'ятдесят доларів. Можливо, кого зацікавить. Ось Tiguan є. Так. Даний Tiguan дев'ятнадцятого року, два літра бензин, сімнадцять тисяч доларів на старті, сто сімдесят дев'ять тисяч пробігу в автомобілі. Ось такий він по салону. В принципі, салон в збереженому стані, панорами немає. Але мультикермо присутнє, кондиціонер присутній. Все, що потрібно для комфортної їзди, в принципі, є. Nissan Rogue в нас. По популярністю також ці автівки користуються. Даний варіант у нас сімнадцятого року. Ціна на старті чотирнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Також не забувайте, ви можете навіть в будь-який час, наприклад, приїхати навіть до нас в Рівне. І можна, в принципі, ну, наприклад, зробити, наприклад, така послуга, наприклад, супровід в Рівному, наприклад, по майданчиках. От навіть, от, якщо авторинок в суботу, тільки в Рівному. Ми собі можемо з вами домовитися, ми вас зустрічаємо і, в принципі, можемо з вами поїздити по майданчиках, тобто автомобіль в, в колег присутній, і вас можна повозити. Супровід на, на, на ринку або експерт на день, є така послуга. Можемо, в принципі, і щось вам підшукати, і я думаю, що ми вам допоможемо. Ось такий Honda Clarity вісімнадцятого року, один і п'ять гібрид. Дуже така комфортна, класна машина, економна. двадцять чотири тисячі триста п'ятдесят доларів. Такі машини ми людям також підбирали під ключ. Люди, в принципі, задоволені. Якість матеріалів, ну, класно, реально. Якість матеріалів класна. Ось така вона Honda Clarity.
Також прохання підписатися на канал. Дивіться, який Ford Focus Cabrio. Перший раз таки бачу. На ринку точно не бачив. Дивіться, який варіант. вісім п'ятсот п'ятдесят доларів. два і нуль бензин, автомат. Дев'ятий рік, да, літо в нас вже, звісно, вже закінчилося. Ну, ще літо буде, бачите, осінь, але, але вже все-таки ось такий він. Все-таки воно у нас доволі рідкий варіант, два літра дизель, а третя Audi, ще екологія, бачу, присутня, бо дуже гарні. Або помили, або присутня. Потрібно тестити. А третя Audi у нас вісім п'ятсот п'ятдесят доларів. два літра дизель, дев'ятий рік. двісті п'ятдесят п'ять пробігу заявлено. Так, а це у нас ікс п'ять, сімдесятий кузов, X-Drive. Такий гарний він. На камерах. Камери присутні, бачите. три літра дизель, дванадцятий рік, шістнадцять чотириста п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля. Течик, бачу, люди продають. По течику ціни немає, але можете телефонувати. І бачу, Гольф шість, в принципі, присутній також. Давайте глянемо вам Hyundai Santa Fe. В білому кольорі, сімнадцять диски бачу, десятий рік. Дана автівка у нас два і чотири бензин, десять чотириста п'ятдесят доларів, двісті тисяч заявлено пробігу автомобілі. Машинка затонована, автоматичну коробку передач має. Кондиціонер присутній. Бачите, не фокусується. Грязний, грязний цей, ну таке. Не будемо показувати салон. От такий варіант Колеос дванадцятого року. дванадцятого року, можливо, кого зацікавить. Даний варіант у нас на механічній коробці передач вісім вісімсот п'ятдесят доларів. Шестиступка механіка. От, так що от, от такий майданчик. Відзняв для вас сегмент автомобілів. Дана, даний майданчик знаходиться на об'їзній по, по вулиці Гашека в місті Рівному. Є дешеві сегменти, тут на порядок багато автомобілів по три з половиною тисячі доларів. Ясно, що їх потрібно перевіряти. Пишіть, до речі, вам коментарі, як вам даний майданчик і, почу-, і чи подобається вам рубрика «Автомайданчики». Хочу почути вашу думку. Тому всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, коментуйте відео. До зустрічі, а ми поїхали працювати. Всім добра.